Алілуя, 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 алілуя.
Молиться Боже очі серця.
Ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися Господу.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza. Tobie, Panie. Коли Ісус народився в Віфлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалиму прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де народжений цар юдейський? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, він випитував в них, де би народився Христос. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі юдейському, бо так написано пророком: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, аж ніяк не менший серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: Ідіть і докладно розвідайте про дитя, коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з Марією, його матір'ю. Впавши ниць, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони віддалилися іншою дорогою до своєї країни. Ото слово Панське.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Amen. В сьогоднішній день, в сьогоднішню урочистість Костюл дає нам таке урочисте оголошення свят, яке читаємо відразу після Євангелії, найважливіші свята, тому теж і зараз так ми чинимо. Нехай нам стане відомим, наймиліші браття, що з Божого милосердя, як на Різдво Господа нашого Ісуса Христа возрадувались ми, так і з Воскресіння нашого Спасителя радість вам звіщаємо. Дня 18 лютого, попільна середа і початок Великого посту. Дня 5 квітня святу Пасху Господа нашого Ісуса Христа з радістю будемо святкувати. Дня 14 травня буде Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Дня 24 травня буде свято П'ятидесятниці. Дня 7 червня свято Пресвятих Тіла і Крові Христа. Дня 29 листопада перша неділя Адвенту Господа нашого Ісуса Христа, якому честь і слава на віки вічні. Амінь. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Христос об'явився своєму народу. Дуже гарно. Сьогодні таке свято, що вже так вітаємось. Кохані любі в Христі, брати і сестри, чтігодний наш Ойче Каплані, улюблені Божі діти. Об'явлення Господнє, об'явлення Панське. Таке слово є Епіфанія, що означає, як Господь являється як Бог. І ми в Євангелії читаємо принаймні таких три дуже важливих моменти, в якому Ісус об'явився, що Він є Бог, що Він є Син Божий, Месія. Це є сьогоднішнє свято, коли приходять мудреці зі Сходу. Ми святкуємо трьох царів, теж так поточно говоримо це свято. І Він являється як Бог, являється для цілого народу і навіть для тих народів, які поза межами Єрусалима, поза межами ізраїльського народу мешкають, бо ці царі потім занесуть таку звістку, що прийшов на землю Спаситель. І цей момент це є об'явлення Господнє. Об'явлення Господнє, так звана Епіфанія, теж відбувається в тоді, коли Ісус є хрещений, хрещений Яном Хрестителем в Йордані.
І в цей момент теж, як потім Ян Хреститель засвідчує, що мені було сказано Духом Божим, Отець Небесний сказав, що на кому побачиш Духа Божого, який спочиває, це є Месія. І потім Йоанн буде свідчити про це, і він каже, що за мною іде той, кому я не гідний розв'язати ремінця сандалів. Він є Агнець Божий. І це є теж представлення Ісуса як Божого Сина, як Месію, Спасителя. Так само, так як ми молимося Ружанець і в таємницях світла є ця таємничка, як Ісус Христос перетворює воду на вино, і вона називається «Ісус об'явив себе в Кані Галілейській». І коли ми читаємо цю Євангелію про Галілейську Кану, там вона закінчується, цей уривок Святого Писання, що побачили це люди і увірували в нього, його учні і ті, котрі там були. Так, тобто Господь об'являється через це перше чудо. І потім людям було легше приймати інші чудеса, зцілення, воскресіння, які Ісус чинив, зцілення людей з різних хвороб, коли Він теж виганяв Злого Духа з людей, вони вже чули про те, що Ісус робить це чудо. І це перше чудо в Кані Галілейській було теж об'явленням Бога на землі. Ісус об'явив себе як Спаситель, як Месія. І ми сьогодні чуємо в Євангелії другий розділ Святого Матея, як до Ісуса йдуть мудреці, щоб віддати йому честь. І не написано їхні імена, не написано, що їх було там троє, двоє, четверо, п'ятеро, але ми по цих дарах кажемо, скільки їх було, тому що принесли золото, ладан і миро. Золото – це означає, що вони признали в Ісусі Царя. Ладан – це те, що ми кадимо, наприклад, на службі Божій, окаджуємо вівтар, на святі дари, Найсвятіший сакрамент. Це означає, що признали в ньому Бога. І миро, що признали людину, тому що коли людина вмирає, то євреї помазують різними оліями, миром, і це є такий обряд поховання, і вони вже тоді теж признали в ньому Бога, Бога, Царя і людину. Людина, яка вмирає, людина, яка є справді такою людиною, але Ісус потім воскресне, і Він не перекреслить цієї людяності, цієї, скажімо, природи людської, але її освятить, зробить її далі святою, тому що ми всі після Воскресіння повернемось до неба. Тому, кохані, сьогодні це свято ми повинні зрозуміти, що не тільки освячуємо там золото, крейду, щоб писати на дверях, це благословенство, але теж, щоб ми могли в своєму житті цю святість, яку беремо тут, з вівтаря, зі служби Божої, щоб ми цю святість взяли з собою в життя, в щоденність і жили цією Божою благодаттю. Тому будемо писати на дверях ці перші букви імен царів Кацпер, Мельхіор, Бальтазар, але цей напис, він означає, що Бог благословляє будинок, помешкання. І тому ставимо хрестики, ставимо теж дату, тобто пишемо рік, який зараз є, щоб ми самі про це розуміли і усвідомлювали собі, що цей будинок є освячений молитвою, освячений тим, що ми виконуємо Божі заповіді, те, що, наприклад, священник приходить додому і благословляє цей дім, але теж для інших людей, які до нас приходять, щоб можна було насправді зрозуміти, що тут живуть люди набожні, тут живуть люди, в яких серцях перебуває Господь Бог. Тому сьогодні ми в цій свідомості хочемо просити Бога ласки Божої, щоб через нас також Бог являвся іншим людям як цар, як людина, як Бог, і щоб люди його приймали як Спасителя, і в цьому спасінні теж отримали колись нагороду неба. Амінь. Христос об'явився своєму народові.